Сьогодні незвичайна робота на цей, по гідроізоляції о, колодця скваж для скважини. Получається як? Е, водичка підтікала і стояла вода у цьому цеглі, цегли з виложеному е, при, приямки для скважини вода стояла. Чому? Ми спочатку думали, що вода підтікає іззовні колодця, тому було вирішено розкопати на всю глибину стіни. Ось розкопано е, майже два, два з лишніх метра. О, п- розкопано. О, потім закладена плівка, сама плотна, будівельна, гідроізоляційна в два шари. І склеєна спеціальною стрічкою, ось, яка дає гермі- герметизацію. Це поверху, щоб пленочка не, не з'їжджала при засипці. Воно, ну, проклеєно в два шари оцією ге- герметичною лентою. Проклеюється, вона армірована. Потім внизу плівочки, ось глина, називається глиняний замочок. Просипається. Просипається по всьому периметру. От. О, вона вже просипана, просто це дос- досипає. Не думайте, що там мало так. Сантиметрів десять глини. І трамбується. О, і робиться о, це зворотня засипка. Зворотня засипка цієї піщаний тут ґрунт, піщаний, зверху земля. А всередині дно, дно знову ж таки ро- робиться, називається глиняна ця, про- ця е, герметизація з глини. Трамбується глина і поверх стяжечки. Тобто, виходить, і ззовні водичка не попаде, і цегла не буде сиріть, оця плівка не дасть. А зсередини, якщо водичка попитається піти, гідро, ця, ця глина, пробка називається глиняна, не дасть водичку, і стяжечка акуратненько буде е, цей, приємно ставити о, обладнання на це. Отак от трамбується, знаходиться під, о, підручний метод трамбовки гідро цього глини. Гідроцює. От. Пленочці потушки. От. Якби не така глибина була велика, то можна було б ножками протрамбувати. От. І обратна засипочка. Отак от зро- зро- зробилась людині о, в селі от, герметизація колодця. От. От таким самим бю- бюджетним економним методом. Плівка береться сама плотна. Взялася вона в епіцентрі з запасом. І лента теж взялася спеціально для герметизації, ну, стиків. Там, де труби теж йдуть, я розрізав, хорошо обмотав, щоб було герметично. Все, вчимось, ставаємо краще. До побачення.